Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Сьогодні у нас четвер, 15 травня 2025 рік. Так, місія сьогодні, можливо, буде така коротка, тому що там вже йдуть дощові хмари. У нас на Чернігівщині вже давно не було дощу. Іменно в нашій частині, північній частині Чернігівщини, дощу не було десь 2 тижні. Хоча, як і скрізь в Україні, був тривалий холод, тому волога ще з минулих разів залишилась. Так, що у нас сьогодні за локація? Тут у нас трішки берези є, осика і, само собою, фруктовий сад. Подивимось, що сьогодні можна буде знайти. Маємо на все про все десь години, я думаю, півтори, поки хмара не дійшла. І глянемо, що тут буде з грибами. Вам одразу покажу вставку, скільки в мене вдома наросло грибів. Дивіться, а я поки для вас пошукаю тут нові. Це було вчора. Ці гриби я зібрав в середу, а сьогодні четвер. Тому дивимось. Як то говорять, не одними лісовими грибами єдиними. Я вдома. Хто дивився попереднє відео, то я показував, робив вставку, як отут у мене є невеликий садок. Тут наша полуниця, плантація, частина плантації тут. Тут в мене такий є молодий садок, де ростуть сливи, абрикоси, вишні. І тут є ентолома садова. Це я кудись я включу в попереднє відео. Яке-небудь, коли піду за грибами, буду сюди показувати вам оці от гриби. Подивіться, все тут. Відерце буду зараз потроху збирати, тут ще є малі. Так, але була й більша плантація. Так. Ось, поки буду їх зривати. О, які, подивіться, яка якість гриба. Просто шикарна. Чи не так? Так.
Давайте відро біля себе покладу. Заберу тільки які більші варіанти. От тут вони. Так, на це вже хтось наступив. Але нічого. Що можна взяти такі молоді? Що ж вони тут сидять, пересиджують? Тут отака от велика трава, тому вологи, в принципі, їм достатньо. Закривають дерева це все від сонця, хоча такі, як такого сонця і немає, щоб його могло бути тут випалити. О, дивіться, гриб тут чистенький, чудовий. Так. О, які красені. Які красені. Я, мабуть, декілька, скажімо так, варіантів вам покажу. Хто не дивився попереднє відео, щоб бачили, як він тут рясно заріс. І це вже п'ятий рік підряд. Ці гриби вже тут. Хоча в садку цьому десь, ну, років 20. То не було, а то от. Потім я почищу, ніж все тут є. Так. Давайте, мабуть, просто буду вам показувати. А чуть пізніше покажу вже і фінальний результат. Так, ось тут вони є. Давайте рухаємось далі. Так. Де тут вони були красені? О, подивіться, яка група. А тут що робиться? Що тут робиться з цими грибами? Ну, просто неймовірно. Тут таке місце, що можна просто зняти окремий взагалі епізод грибний. Гляньте, якщо їх рахувати, ну тут десятків так три, мабуть. Ось вони. І тут пішла грибниця, пішла, пішла, пішла. Опа. До речі, тут по перспективі небо захмарює. Дуже потрібен дощ. Хоча у нас тут на Чернігівщині, в принципі, тут температура така собі. Ще попередні там йшли дощі. Та ніби волога залишилась. Подивіться, скільки цього гриба. Він просто скрізь. Ось. Так. Така стежка до городів. І вони понад стежкою тут. До речі, саме улюблене дерево, що я помітив, це абрикос. Ось тут один абрикос, там слива, там далі абрикоси. І дивіться, що тут робиться. Отак от. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, отак от загальна панорама. Просто зверху вам буду показувати. Все це біліє. Давайте оці зірвемо. О!
Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса. Яка грибна краса. Просто клондайк. Так. Навіть ось далеко, де от виріс гриб. Далеко від, ну, відносно від тих, ті якось вкупі сидять. Так, що у нас тут? Треба обережно рухатись, щоб їх не почавити, тому що не все помітно. А ось які. І це вже які виросли гриби. О. І все це вдома. Це просто прекрасно. Не треба нікуди далеко ходити. Все, будь ласка, все є тут. Так, здається, ще щось десь було. Мабуть, було. Чи ні? Я не пам'ятаю. Угу. Тут у мене столик такий, бачите. От що цікаво, що по цю сторону вони не ростуть. Виключно так от по дузі. Так, вже і так, мабуть, затягнув цей епізод. Зараз я їх всіх позрізаю. Сядемо тут на столику і вам покажу результат. Скільки грибів вдома. Не лісом єдиним. Так, ну от такий от результат. Подивіться, я, правда, десь збирав хвилин 15 їх. Ще маленьке залишив. Ось. Повне, таке невелике, скільки тут 5-літрове відро. Гляньте, якої якості гриб. Тут, правда, більші такі, ну тут іменно в самому кінці. А там скільки малечі. І весь гриб просто прекрасної якості. Ось такі от бувають випадки, знаєте, я кажу, то ходиш по лісу, а це все біля дому. Тому це буде вставка до якогось мого наступного відео. Так показав, що не лісом єдиним, а ще може і вдома отаких от красенів назбирати. Угу. Тому дивіться під своїми, якщо в кого є там абрикоси, сливи, вишні, бо в мене саме от такі дерева. Тут чорнослив, там яблуня, сливи, ось абрикос, вишня, абрикос, вишня там далі. Це калина. Спеціально тут так було зроблено, щоб густо все росло. Такий мій старий столик. Сидиш, релаксуєш іноді. Ще плюс і такі от гриби збираєш. Так. Такий от домашній результат по грибах. О, то такі гриби вдома. Я думаю, вже ви подивилися. Я кажу, ті в ліс не потрібно ходити. Ну, то таке, ходити то завжди потрібно. І перевіряти місця. Тому що вдома закінчиться, а в лісі можуть бути постійно. Тут уже суниця зацвітає. І що, все-таки дощ потрібен, як би там не було. Ось. Перша знахідка. Знайшов ось тут під яблунею.
О, її тут, дивіться, небагато, але є. Там хтось написав мені в коментарях, каже, що ти не говориш, який це гриб. Ну, по-перше, завжди є назва відео, які гриби збираю. Це ентолома садова. От. Ха. Люди не всі, мабуть, уважні, зайшли подивитися. І то я кажу дякую, що зайшли подивитися. Бачите? Поодинокі. В принципі, поки що такі от поодинокі екземпляри. Але сам факт присутності гриба вже неймовірно радує. Тому обдивлюсь оці місця і піду далі. У нас тут на північно-східній частині Чернігівщини така дуже-дуже горбиста місцевість. Гори, гори, яри. Подивився ту по ліву сторону, там більше нічого не знайшов. Тому заходимо ось на наступну гору. Тут виключно такий фруктовий сад старий, клени, осики, берези. І будемо дивитися тут. Так, а от тут в чагарнику перша знахідка трутовика лускатого. Ось бачу такого красеня. Один сидить на пеньку. Невеликий, але він твердий. Цей гриб твердий, тому я його брати не буду. Але як знахідка чудово. Надіюся, що вони будуть тут, але в кращих кондиціях. Тому дивимось. На відміну від домашнього різноманіття, там, де вони на відкритій місцевості, сонце пригріває, то тут з грибами не дуже. Але я чого сюди я ходжу? Тому що в минулому році я завжди тут збирав, і в минулому, і позаминулому. Поки зустрічаються невеликі групи. Тут такий маленький. І ось. Опа. Бачите, які. Ну нічого. Все рівно це плюс. Щось та є. Отак от. Але місце гарне таке. Ніби такі чагарники. Але тихо, спокійно. Класно тут. Так, наступна знахідка. Там такі росли білі грибки, думав, можливо, то рядовка травнева. Ні, прийшов, подивився. Звичайні якісь поганки. Щось з рядовкою в цьому році не густо. А от невелика місцина.
З ентоломою та й попалося. Так, оце от такі от красені, я потім попідрізаю їх, тому що подивився на них, побачив вдалині там оцих от красенів. Давайте до них дійдемо. Угу, дійдемо. А тут ще де-не-де маленька. Заберу. Це я місце більш детально обдивлюсь. А тут гляньте хто. Подивіться, який красень. Трутовик лускатий. Скажу вам чесно, я збираю цей гриб тільки другий рік. Раніше ігнорував, проходив, але потім отак от надивишся відео в Ютубі, що люди з ними готують, які смачні страви. Минулого разу, як ми зібрали, ми зробили з них котлети. Подивіться, який красень. Там дупло, не знаю, ніхто не вискочить. Гляньте, який казковий гриб. О, це просто чудово. І ще, до речі, вам скажу, що виключно в нас, ну, тому що в мене запитували, виключно в нас ці гриби ростуть на таких от канадських кленах. Тут старий сад, яблуні, в основному яблуні, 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 і все заросло отакими от кленами. Тому будемо забирати цих красенів. Просто фантастичні гарнюки. Так, ну що, забираємо. Хоч би тут ніхто в дуплі не шуганув за руку. О, тут його таки не зріжеш, не дуже зручно зрізати. Давайте. Опа! Тисяча вибачень. Отут я обламався тут чуть-чуть, як впав. Подивіться, який молодий прекрасний гриб. Це просто шикарний. Ми минулого разу робили з них котлети, тому читайте в інтернеті всякі рецепти з них. Подивіться, скільки грибного м'яса тут. Отак берете його там чистите. От він так от добре. Ну, забираєте ці лусочки. Потім покришили, такі впродовж обварили. І можна вже робити з них страву. Ну, подивитесь, в Ютубі, взагалі в інтернеті багато всякого цікавого про них. Інформації достатньо. Тому отаких красенів однозначно будемо сьогодні забирати. Надіюсь, що ще щось буде. Отака от краса. Погода починає псуватися. Вже накрапає дощ. До речі, бачите, які в нас стоять голі акації. Там стільки було листя, і все поморозив. Мороз, який був 2 тижні назад. Так вони ще і не відійшли. А тут ось невелике місце.
О, ну це вже кращі екземпляри. Так само ентолома садова. Буду забирати. Що ж їм тут сидіти? Ось так. Просто зараз вам показую, як вона росте, де вона росте. Оце вже кращий грибок. Небагато сьогодні, небагато. Потрібен дощ, але все рівно щось та й знайти можна. Я кажу, цьому факту, в принципі, я і так задоволений, що вони є. І ось ще невеличка групка. Тому забираю ці і рухаємось далі. От іноді, бачите, по яких чагарниках приходиться ходити, щоб знайти ці гриби. Але це все рівно приємне заняття. Там я побачив одного. Дощик накрапає. В цих зарослях трішки, я кажу так, листя ще затримає вологу. Подивіться, який ще один гарнюк. Так само от старий пень, клен. І одразу будемо його зрізати. Так незручно, можливо, буде мені якось як-небудь. Видно вам там що-небудь чи ні. Опа, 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 опа. Дивіться, ще який один молодий красень. Дякувати Богу, ці гриби ростуть не так, як може, наприклад, там трутовик сірчано-жовтий, високо там на вербах. А ці от на кленах в основному всі внизу. Тому такий от ще один гарний екземпляр. Однозначно забираємо. Так, ще одних грибів побачив, зараз будемо з вами якось добиратися до них. Що вони такі? Гарні чи ні? Мабуть, непогані. От. Тут ось один. Одразу чікнемо. Оп. Дивіться, який молоденький, прекрасний. Так, чудовий. Цей заберемо. А що з цими? Навіть не знаю. Ну, давайте так одного цього спробую. Він м'який. Але тут вони пустили спори, чи що то таке біле. Ну, нехай оцей буде один і той один. А ці два залишимо. Все рівно приємно їх знайти. Дощ шумить. А, кажу, приємно знайти, дивіться. Я тільки помітив оцих. А давайте глянемо, що ото за гриб. Бачите, як вони тут ростуть. Так, пройдемося, вітки чіпляються. Опа, чіпляються. Ні, цей красень. Це вже видно товстоногий. Красивий який гриб.
Отак от. Опа. Ні, ну цей красун. Це однозначно шикарне, подивіться. Скільки також в цьому грибного м'яса. О! Отак от ходиш і шукаєш. Ентоломи тут небагато. Надіюся, що цей дощ, який от все посилюється і посилюється з кожною хвилиною, дасть свій результат. І вже днів за 5 тут буде чимало грибів. Не тільки тут, а й в інших місцях. І ще тут на одній галявині. Ішов взагалі така от відкрита місцина. Навіть і не сподівався, що щось тут може бути. Просто так проходив, називається повз. Там і пакет, де лежать ті ж лускаті. Ось тут ще один. Оцього заберемо, того прям маленького залишимо. А це ще буде ще один такий, подивіться, плюс. О, які ж вони світлі, свіжі. Та й дуже смачні. Чудово, чудово, чудово. Послухайте, як тут співають пташки. Не дивлячись навіть на те, що починає посилюватись дощ, і все-таки буду я вже йти додому. Не доходив я деякі там місця, не подивився, ну, скажімо так, небагато знайшов отут ентоломи садової. Там, бачите, в кошику кошик десь на третину наповнений, трішки є, але все рівно. Ну, нічого, там вдома достатньо грибів назбирав, тому буде це добре. Але зате подивіться, скільки і яких прекрасних назбирав трутовиків. О! Лускатих. Чуєте, як дощ починає шуміти? Тому на сьогодні буду закінчувати. Все-таки все рівно гриби є. І буду вважати, що також вдалий похід. Не стільки багато знайшов ентолому, скільки хотілося, але то таке. Тому всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Бувайте здорові. Ходіть в ліс, перевіряйте. У вас також щось має бути.